Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді лабораторний блок живлення. Ось такий від компанії GVDA. Модель GD-A3010. Зараз ми бачимо, така карточка товару, такий брошурка, мануал. Ось пізніше предоставлю всі скріншоти з неї. Ось зараз достаємо. Ось так от воно виглядає. Ось. Ось комплектація даного лабораторного блока живлення. Ось ми бачимо сам блок живлення. Кабель довжиною чуть довше 1,5 метра. Самі кабелі нагрузки. Ось. Ось так вони виглядають. І сама карточка, і брошурка, мануал користувача. Даний товар можна замовити на нашому сайті. Ссылка в описі відео. Циферблат білого кольору, вольтаж, ампери і споживання. Також можемо замітити, дуже зручна кнопка подачі живлення і вимкнення живлення і подача живлення. Це дуже зручно нею користуватися. Також ми можемо зауважити, що ми можемо точно за допомогою виставляти вольтаж від 0 до 30 вольтаж можемо виставляти, дуже зручно можна виставляти, перемикаючи кнопкою одним нажаттям. Ось так от ми можемо виставляти. Також, що дуже зручно, це також
Також забув зауважити, що ампераж також виставляється від 0 до 10.
Я хочу вплоть до сотих, дуже зручно. Ось бачите, ось виставив. Саме головний плюс — це кнопка подачі живлення і вимкнення. Також є USB-порт на 5 вольт 2 ампера. І ось вже самі роз'єми для підключення кабелів нагрузки. Також хочу зауважити, що в блоці живлення, зараз я відімкну, є Кулер, який вмикається тільки тоді, коли блок живлення починає нагріватися. Тобто він майже безшумний і дуже рідко включається, тільки коли великі нагрузки. Якісний, також ми бачимо, що є отвори для того, щоб виходило гаряче повітря. Також з тої і з іншої сторони. Хотів би зауважити вашу увагу на тому, що необхідно гнатися за компактністю блока живлення, тому що чим тісніша компоновка блока живлення, тим сильніше нагріваються в ньому елементи, так як охолодження буде проходити набагато гірше. Ще хотів би звернути увагу на запобіжник на 3,15 А. Як ми бачимо, тут один запобіжник і другий є запасний. Ось так воно виглядає. Ось так встановлюється. Хотів би зауважити, що даний лабораторний блок живлення має пам'ять. Ось, наприклад, ми виставили тут якісь характеристики, якийсь вольтаж і ампераж. Також я його вимкнув і включив. Він буде мати пам'ять, навіть якщо я його відключу з мережі, з розетки. Він має довготривалу пам'ять. Даний лабораторний блок живлення можете замовити в нас на сайті. Також даємо унікальний промокод на знижку після реєстрації. Посилання буде в описі відео на замовлення даного лабораторного блока живлення.